Олександр Усик. Саня. Саня, Казачи. Ми воїни 33 окремого штурмового полку. 214-й окремий штурмовий батальйон. Командир 33 окремий штурмовий полк. Штурмовики, 33, окремий штурмового полку, 5 окрема штурмова Київська бригада, 210-й штурмовий, 425-й окремий штурмовий полк. 210-й окремий, 210 окремий батальйон. Висловлює вам підтримку у вашому бою. Слова підтримки Олександру Усик. Передає вам щирі слова підтримки. Передає слова підтримки Олександру Усику. Бажаю тобі перемоги в бою. 19 липня ти піднімеш український прапор перемоги в Лондоні, щоб по не налесили кордони нашої держави. Пишаємось тим, що ти захищає синьо жовтий прапор України. Щоб в результаті бою на Двемблі гордо звучав наш український гімн і переможна майорів наш жовто-блакитний прапор. Сашко. Тримайся так, як тримаємося ми. У кожному твоєму ударі, сила народу. Набий цьому баквазону будку, так як є наша батарея, раз і на всю життя. Всі бажаємо тобі успіха, всі бажаємо тобі перемоги. Всі штурмовики України тримають за тебе кулаки і бажають тобі перемоги. Віримо у вашу перемогу. Віримо у вашу перемогу. Ми віримо в твою непереможність. Віримо у вашу перемогу. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Україні! Слава штурмовим підрозділам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава, слава штурмовим підрозділам! Слава Україні! Сай набиємо джбан по-нашому.